Сьогодні хочу показати вам, як розв'язувати тригонометричні рівняння з НМТ 2023 основної сесії, маючи під рукою тільки таблицю тригонометричних значень і не знаючи про тригонометричні рівняння нічого. Давайте почнемо, випишемо перше рівняння. Синус 4х дорівнює мінус 1. Звідси, для того, щоб знайти х, а в нас не тільки х, а ще 4х, що потрібно зробити? 4х буде дорівнювати. Далі синус якогось кута дорівнює мінус одиниці. У нас є тригонометрична таблиця, і ми шукаємо, де у нас синус дорівнює мінус одиниці. Синус мінус одиниці у нас ось. Отже, це кут 3π на 2. Ми так і записуємо про те, що 4х дорівнює 3π на 2. Завданні просять, укажіть корінь рівняння. Корінь – це наш х. Нам заважає четвірка. Тому ми ліву і праву частину ділимо на 4. Це буде х дорівнює 3π, що ділиться на 2, помножити на. Дію ділення можна замінити множенням, і четвірку ми маємо перевернути, тобто 1 четверту зробити. Звідси х дорівнює 3π, що ділиться на 8. Отже, правильний варіант відповіді – буковка Б. Завдання наступне аналогічне, і у нас є тільки таблиця тригонометричних значень. Синус π, що множиться на х, дорівнює одиниці. Πx ми залишаємо і знову ж таки шукаємо синус якого кута дасть нам одиницю. Ось наш синус. Ми рухаємося по тригонометричній таблиці і потрапляємо на одиницю. Отже, ми потрапляємо в кут π, що ділиться на 2. Π, що множиться на х, дорівнює π на 2. Нам заважає π, отже, ділимо ліву і праву частину рівності на π. Х звідси буде дорівнювати π, що ділиться на 2, і множиться на перевернуту пішку, тобто 1, що ділиться на π. Π і π можна скоротити, і залишається х дорівнює 1 друга. Правильний варіант відповіді – буква Д. Завдання наступне. 4 корінь з 3 синус х дорівнює 6. Завдання трішки відрізняється, тому що коло синуса нам щось заважає. 4 корінь з 3. Відповідно, те, що заважає, ми прибираємо. Тобто ділимо ліву і праву частину на 4 корінь з 3. Це буде синус х дорівнює 6, що ділиться на 4 корінь з 3. Ось тут можна скоротити, тут залишиться двієчка, тут залишиться трієчка, і синус х буде дорівнювати 3, що ділиться на 2 коренів з 3. Такого значення тригонометричній таблиці у нас немає, тому ми далі продовжуємо перетворювати наше значення. Як?
Запропоную позбутися від ірраціональності. Чисельник і знаменник дробу домножуємо на корінь з 3. Що буде в чисельнику? В чисельнику буде 3 корінь з 3, що ділиться на 2 і множиться на, ось тут дві трієчки в корені дадуть нам тільки трійку. Вони скоротяться і залишиться синус х дорівнює корінь з 3, що ділиться на 2. Далі ми йдемо в тригонометричну таблицю і шукаємо значення. Синус якогось кута дорівнює корінь з 3 на 2. Якого кута? Пі на 3. Отже, х у нас буде дорівнювати пі, що ділиться на 3. Правильний варіант відповіді – буква Д. Ще одне завдання з НМТ 2023 основної сесії: потрібно указати корінь рівняння. Знову ж таки, у нас тут з'являється тангенс, але працюємо за тим же принципом. Х, що ділиться на 2, дорівнює. У нас тангенс, але уже у нас мінус одиниця. І що ми помічаємо? Ми помічаємо, що такого значення у тангенса немає. Але у нас є просто одиниця. Тангенс 45 градусів, тобто це пі, що ділиться на 4, дорівнює одиниці. У нас мінус одиниця, тому ми просто прицеплюємо мінус. Це буде мінус пі на 4. Далі ліву і праву частину рівності множимо на 2 і залишається х дорівнює мінус 2π, що ділиться на 4. Скорочуємо на 2 і остаточно це буде х дорівнює мінус π на 2. Правильний варіант відповіді буде буква Д. Завдання з НМТ, і в завданні вже просять вказати кількість коренів рівняння 2 косинус х дорівнює корінь з 2 і на проміжку, на якому проміжку від 0 до π. Принцип розв'язання цього завдання буде трішки відрізнятися від того, що ми робили до цього, і як ви зрозуміли вже з слайду, ми будемо розв'язувати рівняння графічно. Як? Для початку ми поділимо ліву і праву частину рівності на 2, щоб був просто саменький косинус, а з правої сторони у нас буде корінь з 2, що ділиться на 2. Ось тут, у цій рівності, у нас заховані дві функції. Перша функція косинусів, друга функція пряма, корінь з 2, що ділиться на 2. І ми ці дві функції будемо малювати незалежно одна від одної. Почнемо спочатку з косинуса. Беремо косинуса, і нам потрібно намалювати наш косинус. У нас є координатна площина, і згадуємо, як малювати косинус. До речі, якщо ми забули, як зображується косинус, це можна дуже легко відслідкувати по тригонометричній таблиці. Показую. Перше значення, яке ми беремо, це косинус 0 градусів.
Якщо у нас косинус 0 градусів, він дорівнює одиниці. Отже, косинус 0 дорівнює одиниці. Це перша точка. Далі, наступне у нас значення йде π на 2. Якщо у нас π на 2, то косинус в π на 2 буде нуликом. Отже, це значення ось тут. Якщо ми беремо π, косинус π, косинус 180, це мінус одиниця. Ось там, де π у нас мінус одиниця. Далі, там, де 3π на 2, це 270 градусів, це знову нулик. Ось наш нулик. І там, де 2π, це одиничка. Ось наше 2π, ось тут буде одиничка. Ну і далі, оскільки у нас косинус – це періодична функція, то графік її буде повторюватися. Ось так. В принципі, нам уся частинка графіка не потрібна, нас лише цікавить проміжок. А який у нас проміжок? Від 0 і до π. Давайте ми відразу його собі позначимо. Від 0 і до π. Ось цей шматочок, ось ця синя область, і ось цю синю область ми будемо розглядати. Косинус у нас побудований, тепер будемо зображувати пряму. Пряма. Корінь з 2, що ділиться на 2. Давайте трішки детальніше з нею попрацюємо. Корінь з 2, що ділиться на 2. Це буде корінь з 2 приблизно у нас це 1,4. І поділимо на 2, це приблизно буде 0,7. Точного значення нам не потрібно, тому що, знову ж таки, нас не питають про конкретні корені, нас питають про кількість коренів. І оскільки у нас y дорівнює приблизно 0,7, це буде пряма паралельна до осі іксів, ну, трішки ближче до одиниці, тобто недалеко від одинички. Ось тут. Ось це наша буде пряма, y дорівнює корінь з 2 на 2. І що означає розв'язати рівняння? От в цьому нашому випадку. Розв'язати рівняння означає знайти точки перетину даних графіків функції. А де перетинаються дані графіки функції? От лише в цій одній точці. Тому, коли у нас в завданні питали, скільки коренів має рівняння ось на цьому проміжку, у відповідь ми кажемо про те, що буде тільки один корінь. Ось він, ось червоненький ось цей. Спробуємо ще одне завдання аналогічного характеру. Аналогічно завдання звучить, скільки коренів містить рівняння на заданому проміжку. Знову ж таки, косинус х у нас дорівнює 0. Зображуємо y дорівнює косинус х і y дорівнює 0.
Y дорівнює косинус х ми будуємо за тим же принципом. 1, 0, π на 2, π, 3 π на 2, 2 π і так далі. Далі нам не потрібно, тому що, в принципі, нас цікавить проміжок від 0 і до π. Теж ось наше π на 2. І ось ця область нас цікавить від 0 і до 2π. Якщо був би інший проміжок, ми б розглядали інший проміжок. Наступний графік функції – це буде y дорівнює 0. Якщо в попередньому варіанті в нас була паралельна пряма до осі ОХ, то в цьому варіанті у нас буде пряма, яка співпадає з віссю ОХ. Це у нас y буде дорівнювати 0. І знову ж таки ми знаходимо точки перетину графіків функцій. Ось одна точка буде, ось друга. Тому, коли питали, скільки коренів має рівняння, ми кажемо про те, що 2. Завдання з НМТ 2023. Принцип завдання аналогічний, про те, що тангенс х дорівнює 1, що ділиться на корінь з 3, це буде тангенсоїда, і знову ж таки згадаємо, як вона виглядає. Перше, про що нам потрібно пам'ятати, коли ми зображуємо тангенсоїду, про те, що функція – це зростаюча. Тобто вона зростає на всій області визначення. Що ще важливо? Важливо пам'ятати про те, що тангенс не скрізь існує. Тангенс не існує ось у значеннях π, що ділиться на 2, і 3, що ділиться на 2. Це ми теж зобразимо на графіку функції. Ось тут тангенса не буде, або, як я ще кажу, його не буде в всіх тих значеннях, де є ділення на 2. І так, як я вже зазначала, тангенс – це у нас зростаюча функція, тобто тангенс буде зростати. Ось так, ось так і ось так. В принципі, цього достатньо, навіть трішки забагато, тому що питали проміжок від 0 і до π. Від 0 і до 180 градусів. Ось цей шматочок, який нас цікавить. Наступне у нас буде пряма. Y дорівнює 1, що ділиться на корінь з 3. Пропоную її трішки перетворити для зручності, як домножити чисельник і знаменник на корінь з 3, позбутися від ірраціональності. Це буде корінь з 3, що ділиться на 3. Корінь з 3 – це приблизно, зазвичай кажуть, що це 1,7, але я тут візьму приблизно 1,8, виключно для того, щоб мені ось тут на даному етапі було зручно поділити. Знову ж таки, y приблизно дорівнює 0,6. Це те значення, яке десь посередині відносно одиниці, але трішки-трішки вище. Ось так. І як ми помічаємо, у нас тільки одна точка перетину. Ось вона. Тому правильний варіант відповіді – буква Б.